Ебало, блядь, так я аж в коридор вилетів.
Було дуже гучно. Спочатку щось летіло, взривалось чотири-п'ять разів, а потім великий взрыв. Пошкоджено все. Вилетіли вікна вместе з гудками, двері вхідні вилетіли, зламалися на, напополам. Машина згоріла в окна, залишились одні угольки. Тому все згоріло. Сину руку побило, ногу побило, ноги в осколках. У мене одна нога побита, теж вся в крові. Ми таки не змогли під'їхати сюди. Ви ж бачите, тут горіли всі машини, все горіло.
На третьем этаже полностью все окна, балкон. Все вылетело, входная дверь тоже так болтается. Поэтому сейчас там наводим порядок. Ну, уборку делаем в квартире, потому что там завалило и от машины летели туда, прям по мне залетали запчасти. Машины взрывались тут под окнами, все, да, страшно было. Двери тоже пошибало. Стол тоже недавно купили, стол шатается. Мы спали. Просто ударило, открыл глаза, поднимаю голову, зарево. И тут волна ударила, я подскочили быстренько, нагнулись, выскочили в коридор. И в коридоре стояли, потому что летает, летает тут и бабахи, залетает и стреляют, машины взрываются, везде огонь, никуда не глянешь. Ждали, пока все закончилось. Потом уже и соседи начали прибегали, что, потому что на них окна на другую сторону, они тоже беспокоились. Соседка увидела у меня на лбу, да, лампа, начала. Помазала, смазала, протерла, то есть как бы, ну, такие вот дела.
Газа нету, світла нема, единственное, есть только вода. Си- Сильный запах газа, газа по подъезду был, наверное, перекрыли, потому что он там он лента висит.
Воняло дуже газом у нас, тому його перекрили. Світла теж нема. Тому не світла, не газу. Отак. І вода ще є. Не знаю, може і воду перекрити, але поки що вода є. Так що все дуже печально, все дуже так. Не дуже гарно все.
Я з просоння питався залізти під, під диван, а там міста нема. Ось, ну, у, шо- у шоці, потім, ну, просто кудись бігти. В мене шок, він до, с- до, до, с- до сих пір іде. Авто все, ну, воно може їздити, але його робити вже немає сенсу. Все за тієї простої мови, що просто повело кузов. Від, відкрити можна тільки одну двері. І ну, все. Машина то ладно, то, то вже не, не так. Е, Людей жалко дуже.
Цього вибуху, звісно, ми всі попрокидалися. І вибуху був не один, а два. Все труситься, отак от все. Добрий день. Переймались, просто жахіття якесь. У мене від балкона буквально це п'ятдесят метрів. Можете собі зрозуміти, який це був вибух, і яке це було потрясіння всього, і людей, і дома, і всього на світі. Весь дом проснувся. Всі почали е, дивитись, що, що. Ну, сразу, представляєте, яка огромна гора скла в хату. Оце все вивалилось. Повилітали у нас е, балконні м, рами, е, вікна, е, всі, е, велике окно, яке йде в кімнату, і кухня. До нас приїхали служби, ми вже заказали розміри, вони всі заміряли. І я просто чекаю чергу, що вони до нас на поверх піднімуться і нам поставлять.
Всі вікна повиносило. А зараз дихаємо свіжим повітрям і проклинаємо таких цензурні слова у нас.
Це не просто жах, це сюр якийсь. Люди так не роблять. Це не люди, це не люди. І де тут військова якась база чи щось? Ну, не знаю, будь, будь вони прокляті всі.